Все, біжиш. Ми здороватися тут. <laughs>
Грудь нараспашку, да?
Грудь моряка.
Щось у мене ніс.
Цілий місяць качається. Богдан з четвертого числа. Це жесть. Добре утро.
Добре утро.
Кормілець уже приніс продуктів. <laughs> Бачите, як собирається на роботу.
Так, сорок сім. Да, що, вже буду бігти, сонце зійшло вже.
Побіг у магазин та і ще й капустину буду сьогодні парить на голубчики. Вже нові свята, треба заморозити голубців.
Надо колись, а може сьогодні візьмеш і чик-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 чик.
Салатик.
Салату за такою молоденькою зробити. Помниш, ми раніше їли, так гризли.
Яка погода на вулиці?
Ну, буде сонячно, ну зараз прохладненько, ну мінус чотири-п'ять десь так, з утра. А днем передають е, плюс три. Сонячно передають. Ну, а там як буде, не знаю.
Все, біжить.
Все. Всім пока, я побіг.
З Богом. Пішла я його провожати.
І тобі, і вам.
Ой, Боже, Боже. І опять ми з Богданом удвох всі розбіглися з утра. Не знаю, де я очки свої заділа. Щас піду очки шукати. Далеко ви від мене, ну нічого. Ой, Господи. Опять ми одні. <laughs> Опять я сама, ну нічого. Погано без виходних. Дуже погано, що він не буває один день вдома. Хоча він іде ось на дев'ять і приходить в три часа. Це невеликий робочий день. Ну, все одно, він би, якби один день цілий вдома, то було б інтересніше. Він може остатися на пару часов з утра або вечором, ну, після роботи раніше в два прийти. Ну, це не цілий день, це не вихідний день, що можна полежати, повалятися, не спішити, не знаю. Ну, ладно, як є, так є. Капусту мені купив, хочу попарить. Хтось казав, в інтернеті чула, що треба парить, а потім морозилку. Бо багато хто каже, морожену просто розбирати. А хтось сказав, що треба листочки попарити, а потім заморозити. Я не знаю. Побачу, попарю, потім подивлюсь, наскільки вона розпариться, бо це та плоска, яка должна, по ідеї, як молода. Кажу, чого ж ти дві не взяв, одної мало нам. Хочу наморозити голубців. А він каже, що не було, одна була. Ну ладно, одварю рис, попарю капусту сьогодні в моїх планах. А фаршу це я вже як вийду на вулицю, сама виберу такий, як мені треба, бо з фаршем мені мало хто вгодить. Це, дівчата, Це ціле кіно. Побачила в інтернеті, роблять люди е, ці. Таке тісто, як е, заливне, як на блинчики, я не робила ніколи, чесно кажу. Лікоть оцей у мене воспалений, так як на ногах ноги, не можу на нього впертись абсолютно. <coughs> Побачила тісто, е, заливне, густе тісто, нічого, без яєць, без нічого. Мука, вода, сіль, сахар і олійка. По чуть-чуть, чайна ложка солі, чайна ложка сахарю. Ну, я вчора зробила. Два заміса я провозилася цілий день. <coughs> Отак у мене день швидко пройшов, я навіть відео не сняла. <coughs> Не вдається і все. Надо налить на сковороду, е, подержать дві минути, потім перевернути, і ще минуту, і воно должно надуватися. Похлопуванням роздуть оцей пузир, і воно должно зробитися отаке надуте. Нічого в мене не виходить. Два заміса зробила, не надувається. Один єдинственний надувся, перший, у, другий, у другому замісі. Ми вже з Вовиком удвох його колотили. І він такий смішний, ухватив камеру, ось я вам покажу, якщо сохранилося кусочок. Один єдинственний. А після того все, ото скільки жарила, все получились обичні. Вони то підуть, бо я хліба такого не їм дрожжєвого. Купляю лаваші, лаваші солодкі, то мені то лаваш сухенький зробила, такий домашній та їла. Тепер оце ж думаю, щось би новеньке придумати, воно без олії, там у тісто всього ложка столова олії, суш, ну, на сухій сковороді. Зробила два заміса, всім понравилося, ну воно у мене не надувається. А мене це прям мучає, як це я не вмію таке зробити. І в чому діло? Передивляюсь дівчинку, вона ж на камеру робить, в неї все виходить. Я вже і в чата спитала. Чат каже, міси, є такі, е, якось вони називаються, що для салатів їх от надувають, і воно для салата. Ну це тісто треба місити. А я не хочу місити, я хочу таке, як заливне. Вона показує з заливного і в неї надувається. Уже подумала, що в мене е, тортова мука, думаю, одна біда може бути, це в муки. Послала ж це його з утра в магазин, кажу, принеси мені муки обичної, що на вареники, попробуй ще з цієї муки, щоб уже понять, в чому діло.
І ще раз сьогодні замішу, і ще раз про, про, пропробую, замішу на маленьке вже количество. Вони дають там пропорцію двісті сорок грам муки і чотириста вісімдесят грам води. Ну, я сьогодні так і зроблю, бо я робила і на шістсот грам, набагато робила. Сьогодні зроблю на трошки, скільки вони дають, попробую. От. Ну, оце такі у мене сьогодні плани. Ще плани, сьогодні він прийде з роботи і підемо, якщо... Ще такого у мене не було, це якась новинка на телефоні. Гоп, і виключився. Я думала, він сів повністю, пілікнуло і виключило. Що він виключився, не було ще ні разу такого. Я ще такого кіна не бачила. І заряджений хорошо. В общем, ще одна в нас задача. Сьогодні він прийде з роботи в три часа. Якщо будуть магазини відкриті, то підемо шукати йому обув. Прийшов, кросовки лопнули знизу, кросовки лопнули зверху. Коротше говоря, доносився, одним словом. Він же ж купить обув слабо, він же ж не купить до останнього, то виписали йому оті такі, вони як слизькуваті, вони осінь. А ці осінні, ну, він у них ходив, бо йому у них удобно. Є боти одні й другі, боти, каже, обуватися, розбуватися, ще там він часто по номерам. Тягать такі боти, каже, неудобно. Надо піти і купити йому теплі кросовки якісь, такі, щоб було воно як туфельками, кросовочками, щоб у них ходити було удобно. Ну, ось він проносив, я не знаю, два года чи скільки, вони йому такі удобні, капець. І полопа, доносився до того, що попротирались і полопали. Так що сьогодні в нас задача піти після роботи і купити йому обув. Обязательно, це сто процентів, це не обсуждається, бо не можна ходити. Я кажу, підемо сьогодні пошукаємо, він каже, підемо в понеділок. Ні, не підемо в понеділок, ми підемо сьогодні, купимо і все. Якби тільки магазини робили. Все, дівчатки, вже мені жарко, вже мені дурно, виключаюсь. Встрітимося з вами, як трошки я одійду. Я з утра така слаба. Фу. Ну, Ліду попросила, помили голову та посушила мене. Ліда така хвора, така хвора. Ніс взагалі не дише. Я ще такої болячки не бачила, що не допомагає спрей для носа, не відкладає ніс і все, вона каже, у мене болить голова, мене тіпає, каже, кругом в різні сторони, я не можу віддихати, ну, ну не дає дихати і все, вся голова тим. <laughs> Вовик уже вчора сміється, каже, то ти не вмієш бризкати, давай я тобі бризну, вона сміється, ну, давайте, давайте. Пішли, він їй там бризав, лягай, направо, наліво, нічого їй не відкладати, той ніс і все. Я не знаю, що з ним буде.
І пішла на роботу. І сердиться, е, перенос. Я на неї тут сердюся. У нас вдома прям скандал. Ліда, температура. Ти так дишиш і на людей, тобі хтось приніс грипу, і ти несеш далі. Ну не йди, ну перележ вдома. Понаписує їм усім, хто записаний, а перед праздниками всі записалися, повна запись, повно людей. Понаписувала їм, а вони не читають сообщення, ідуть і дзвонять їй з-під дверей, ми тут, ти де. Вона каже, та я вам ще вечором понаписувала, ну чого ж ви не, не ввійдете в положення? І саме інтересне, що заболіла і вона, і Крістіна. Е, До Крістіни записуються з Буксі. Записалося три дівчатки польки. Всім передзвонила Ліда, чи понапи-, понаписувала, всім понаписувала, і всі сказали, нічого страшного, зичать здоров'я, е, ви вихворюєтесь, ні одна не возмутилася. Ну зато наші дівчата, їй, якщо один ніготь отпав, то їй похрену, чи в тебе температура, чи ти хоч трупом лежиш. Ти должна прийти і зробити їй ніготь, бо в неї один вихідний і ніготь отпав. Понімаєте? Я кажу, Ліда, тобі на твоїй роботі треба писати е, книжки, розказувати або відео знімати, ти мільйонні просмотри б набирала з оцими цими клієнтами. Понімаєте? Я понімаю, що тобі на праздник, що все. Ну, Ліда, якщо вичухається, то це ж в її інтересах, це її копійка. Ну як ти не понімаєш, тридцять вісім тридцять дев'ять температура, вона піднімається, йде на роботу, бо стоять під дверима, ти ж е, у мене один вихідний. Я в шокі, дівчата, я в шокі просто від людей. І вона вчора несколько чоловік зробила, яким прям не втерпеш, і поотказувалася від них. Якщо вам, каже, здоров'я, е, е, нігті важніше за здоров'я, шукайте собі нових, е, нового майстра. Ну це невиносимо, не дадуть один день поболіть, просто от ні до тут другої дівчинки не хочуть, ні до третьої не хочуть. Хочемо тільки до тебе, і хоч здорова, хоч больна, хоч ти. Я кажу, Лідочка, ну як так? Ну скоро людину забирає, ну в больниці людина лежить, ну не мо, ти ж сама собі хазяйка, запиши. Записала, написала, каже, сообщення, не читає, утром дзвони, я вже тут, ти чого не йдеш? Все. Я в шокі. Так, ладно, хватить. Все, дівчатки, буду щось робити. Встрітимося трошки з вами пізніше. Так що і Ліда хвора пішла, і я кашляю, і носик у мене, я последня, я ще не пережила всю болячку, всі, і Вовик уже качався, і Ліда, і Богдан, е, Валік не хворів, і я. Ну, мене вже починає добре розкручувати. Учора, сьогодні. Дурно, важко, слабость, і оце все в носі, і отут кашель такий, ну ще поки <coughs> такий, що вроді би як от влажний. Бо якщо сухий, то це не дай Господь. Все, прощаюсь, прощаюсь і ніяк.
Ще не передівалася. Ой, дівчата, кіно. Дивіться, кровать як стоїть. Стояла ж кровать, помните, до вікна. <laughs> Пару раз мені сказав, я, каже, хочу повернути кровать сюди головою, не дуже до вікна, щоб можна до вікна <laughs> підійти. І цей. Бо дує від вікна, вікна не євро, ну вони євро, тільки давнішні-давнішні, і вони ще десь пропускають вітер. Мені, каже, хочеться, щоб не дуло в голову. Ой, я так тумбочки поставив по двох боках. І тепер лежить, я на дивані сплю, він спить з Богданом. Тут. І він оце лежить і мене зачіпає отам. І тут можна тепер, у нас така квартира углова, що з усіх кінців у нас тепер можна заглянути. А ось мої калачики, дівчата, ніяк вони не хочуть жити. Я їх не хочу кормити, а вони не хочуть существувати. Надо їх... Каже Ліда, мама, повикидайте і не морочте голову і не парьтесь. Так що ж мені хотілося, щоб вони були? Не знаю. Чим це можна так вікно пошкрябати? Чи кіт, може, був? Пошкрябане вікно. Ладно, йдемо передіватися. Сніданок Богданові. Боже, дівчата, нічого дитина не хоче їсти абсолютно. Висох, кетчупу налила. І оце ще з кетчупом може як-небудь. Вредна їда заходить, здорова їда. Є качка, є сосиску б могла жарити. Не вредна, но їв раніше. Нічого м'ясного, нічого жирного. Оце гречка з маслом і кетчуп. А собі зробила оцю штуку ще з вечора. Вчора п'ятниця не їла, вечором заквасила, вона густа. Зараз я з'їм оце для начала, для сніданку, а потім буду аж снідати. А його буду зараз, він із цієї порції може з'їсти третю часть. Так висохли ноги, дівчатки. Вулиця. Так висохли ноги, такі, як спічки стали. З четвертого числа дитина боліє. Представляєте собі, з четвертого числа він боліє. Походив неділю в школу, він проболів раз, потім неділю проходив у школу і через неділю прийшов, і оце опять таке саме. Так що виболів уже так, і кашель, і температура, ну вже нема температури, кашель уже остатки, оце чуть-чуть почав їсти, а то зовсім цілий день, раз утром дам дві ложки картошки, а потім то солоденьке щось і цілий день чай, чай, чай. Все, бо остине, пішли їсти.
Буду надевать, если что, носок плетений, а мій два, зато буде тепліше. Ну а що, а цвет хороший. Ну, нормальний, да? Так хороший.
Дивишся.
Що там, Вова?
Надя мені зробила подарок на Новий год. Я такий довольний,
Чим ти довольний?
що мені такий подарок на Новий год. І казала, і казала, казала, оце дарю тобі на Новий год на цілий год.
Що не будеш босий пальцями впиратися?
Да. Оце, каже, сорок четвертий, ти носиш сорок третій. Зараз будеш носити із теплим носочком, а як літо прийде, носочок буде тоненький, ну зато устілку купим товстеньку. А я помню, я помню, перві в мене кросовки були, брат купив у Мелітополі за одинадцять рублів тоді. Так я в клуб пішов, а там дощ застав. Так я розбувся і приніс їх отак під рукою, кросовки, а сам прийшов босий. Ну, літом. Вони не кожані, а може і кожані були, ну такі, бо це таке, як тряпчані. Ну, одинадцять рублів, помню, були, як щас. Так.
Якась провірка, та побігли, воно потікали із подарками тими, чим вони торгують.
А, да, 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 да. Шухер навели.
Шухер, да. Все, йдемо додому.
Ідем, ідем. Буду перебуватися ще.